Понад тридцять років у Кременчуці працює громадська організація Асоціація інвалідів дитинства «Новий дім». За ці роки вона стала справжнім осередком турботи, підтримки та надії для людей з інвалідністю з дитинства. Але, як і багато інших подібних ініціатив, організація постійно потребує допомоги. Цього разу підтримка надійшла від народних депутатів України Юрія Шаповалова та Олексія Мовчана. Завдяки їхнім зусиллям та активній громадянській позиції організація отримала необхідну допомогу для подальшої роботи. Члени асоціації щиро дякують народним обранцям за увагу до їхніх потреб, відкритість до діалогу та реальну допомогу.
Допомагають інвалідам нашої організації депутати всіх рівнів, я хочу сказати. Ну, ну окрему подяку хочеться виразити от народному депутату України Мовчану Олексію Васильовичу Шаповалов. Він нам багато допомагав. І теж, якщо він, може, почує, то ми йому теж вдячні. Наша організація, він нам і комп'ютери допомагав там, і організовував допомогу.
Крім того, організація висловила подяку і міській владі Кременчука за постійну підтримку, сприяння у вирішенні соціально важливих питань та небайдужість до долі людей з особливими потребами.
Зверталися до Усанової теж, зверталися до Порчеряна, зверталися до Мазура. Тобто наші депутати працюють, я кажу, що е, не відмахуються, ні. Як звертаємося, так і допомагають.
Представники асоціації розповіли, що мають неабияку потребу у автомобілі, адже часто їм доводиться проходити обстеження у лікарів в інших містах, а часом трансфер стає великою проблемою.
Наша організація звертається до наших депутатів. Може, вони нам зможуть який-небудь транспорт приобрести. Нам без машини дуже погано, і дітей хворих возить у Полтаву, чи на Харків, чи на Київ, чи тут по місту до лікарів.
Такі приклади взаємодії громадськості та влади є надзвичайно важливими. Вони не лише допомагають вирішити конкретні проблеми, а й зміцнюють віру у справедливість, взаєморозуміння та силу єдності. І саме завдяки таким ініціативам наше суспільство стає людянішим і сильнішим. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.